Присутніх в медіа-центрі ОВА. Прошу перевести телефони в беззвучний режим, хто цього ще не зробив. Сьогодні будемо говорити про нематеріальну культурну спадщину Чернігівщини, як її виявляють, як зберігають ці елементи. І про це детально розповідатимуть Людмила Замай, директорка Департаменту культури і туризму, національностей та релігії обласної державної адміністрації, та Надія Заваліна, директорка обласного центру народної творчості. Починаємо. Пані Людмило, запрошую до слова.
Дякую. Шановні колеги, представники медіа і гості брифінгу. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб обговорити нематеріальну культурну спадщину Чернігівщини, яка є однією з ключових тем е, зі збереження ідентичності і культурного надбання нашого народу. Е, до речі, дуже актуально, що вчора, я думаю, символічно, вчора на дев'ятнадцятій сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань нематеріальної культурної спадщини до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства включений перший міжнародний елемент від України спільно з Естонією – це писанка «Українська традиція і мистецтво оздоблення яєць». Загалом у цьому списку вже було п'ять елементів від України, це вже буде шостий. Це дуже символічно і значуще і говорить про те, що ми е, крокуємо в ногу <laughs> із Україною, з, з цілим світом. Починаючи з вісімнадцятого року, коли е, була прийнята Конвенція ЮНЕСКО про охорону нематеріальної культурної спадщини, Україна, звичайно, доєдналася, е, прийняла відповідний закон е, про приєднання України до зазначеної конвенції. Е, і наша область із те-, із того моменту активно працює над виявленням, ідентифікацією, популяризацією унікальних елементів нематеріальної культурної спадщини, які репрезентують нашу область. Е, За підтримки департаменту цю кропітку роботу виконує у нас безпосередньо обласний центр народної творчості. Е, Також у липні вісімнадцятого року, після конвенції відповідного закону, при департаменті була створена, е, експертна рада з питань елементів нематеріальної культурної спадщини, до складу якої війшли відповідні фахівці в галузі історії, культурології, мистецтвознавства, і яка працює до цього часу. За цей відносно короткий період ми вже туди, ми включили до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини два елементи від області. Це художнє дереворізблення Чернігівщини і олешнянське гончарство Чернігівщини. Я вважаю, що це гарний результат. Основною відмінною особливістю художнього дереворізблення Чернігівщини є різьблення по дереву із рельєфною технікою тригранно-виїмчатого різьблення, тобто ці е, солярні розетки. Ви маєте змогу е, подивитися, ми спеціально взяли е, зразок е, такого вироба, е, і у нас е, В області один із знаних носіїв елементу – це заслужений майстер народної творчості Андрій Григорович Каменецький, який виконує ці тарелі декоративні, ковші, кухлі, скрині, орнамент яких підкреслює нашу національну самобутність. І до слова, у, у понеділок, от днями, Андрій Григорович став лауреатом дворічної державної стипендії видатним діячам культури і мистецтва, що також є гарною новиною для всіх, хто зберігає нематеріальну культурну спадщину. У виробах олешнянського гончарства Чернігівщини відображається виготовлення димної кераміки, яка з давніх часів побудувала на Чернігівщині, і в цьому його відмінність від сучасних майстрів. Значний вклад у зазначений, у зазначене ремесло зробив відомий гончар, заслужений також майстер народної творчості Іван Бібік. Він також виробляв гончарний посуд, це горщики, миски, гладишки, глеки, макітри. І, і у вас є можливість також подивитися, як виглядає саме ця димчата кераміка, яка у нас включена до національного списку елементів нематеріальної культурної спадщини. Традицію цього стародавнього ремесла зараз на сьогодні зберігає Микола Тараненко, керівник студії гончарства в обласному центрі народної творчості. Він працює, він робить майстер-класи, студія працює, де зберігаються ці техніки і водночас виникають нові творчі ідеї. Днями е, хочу сказати, що відбулося чергове засідання експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини, і в обласний перелік поповнився ще е, трьома елементами, і на сьогодні він уже становить двадцять п'ять елементів унікальних традицій та ремесел нашого краю. Особливе значення в цьому, до цього є саме залучення місцевих майстрів до цієї тематики, громадських активістів, краєзнавців, бібліотечних працівників, всім, всіх тих, хто, кому не байдуже збереження, автентичність і традиції наших предків. Метою нашою це зробити ці елементи не, не лише історичною пам'яткою і просто включити до якихось переліків, до списків, а і зробити це ремесло і всі ці елементи частиною сучасного життя. Тому до цього часу, от, як розкаже потім Надія Петрівна, проводяться і майстер-класи, і конкурси, спрямовані на популяризацію нематеріальної культурної спадщини.
У планах департаменту, звичайно, після нашої перемоги є проведення обласного фестивалю нашого культурного надбання, де територіальні громади області зможуть і матимуть змогу презентувати свої елементи нематеріальної культурної спадщини, зокрема кулінарні традиції, адже гастрономічна складова є невід'ємною частиною її і налічує у нашому обласному переліку аж чотирнадцять елементів. Сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати всім майстрам народної творчості і е, безпосередньо обласному центру народної творчості за ту кропітку роботу, яку вони в складний час цей виконують і зберігають наші традиції, і розвивають наше ремесло і передають це нашим молодим людям, молодому поколінню і, зокрема, дітям. А зараз із, навіть із залюбки передаю слово директору обласного центру народної творчості Надії Заваліні.
Дякую, Людмила Михайлівна. Добрий день, шановні добродії. Хочу розпочати свій виступ з того, що справді нематеріальна культурна спадщина посідає вагоме місце саме в діяльності нашого обласного центру народної творчості, тому що дослідження, виявлення елементів – це дійсно така кропітка праця. І цією справою у нас займається методист провідний, і, звичайно, долучається весь колектив, наші керівники студії, методисти. І яким чином відбувається саме виявлення елементів нематеріально-культурної спадщини Чернігівщини? По-перше, для того, щоб виявити елемент, потрібно провести попередню роботу в громадах, провести роботу з нашими колегами на місцях, це працівниками культури, правильно замітила Людмила Михайлівна, краєзнавцями, музеєзнавцями. До речі, до пошуку елементів дуже часто і до презентації цих елементів долучаються самі господині громад і потім вже презентують той чи інший елемент під час засідання експертної ради в області. Хочу зауважити, що постійно ми проводимо тренінги, навчання, самі навчаємося. Нещодавно я повернулась, буквально цього місяця відвідала облас... всеукраїнський симпозіум з нематеріально-культурної спадщини в місті Хмельницькому, де представляла Чернігівщину. Звичайно, набула певного досвіду, і цей досвід ми будемо використовувати у нас на місцях. Потім ми проводимо онлайн-семінари, тому що навіть облікова картка – це такий один із важливих документів, де фіксуються всі дані про елемент нематеріально-культурної спадщини, він постійно змінюється Міністерством культури, тому потрібно бути Завжди розуміти, що потрібно вносити. До речі, облікова картка елементу нематеріальної культурної спадщини складається з таких розділів. По-перше, потрібно внести основні відомості про елемент. Тут же і розповідається про історію виникнення, походження того чи іншого елемента, короткий опис, рецептура. Також обов'язково в обліковій карті мають бути такі відомості, як передача знань та навичок, пов'язаних з елементом нематеріальної культурної спадщини на дату подання, тобто кому передається з покоління в покоління. Звичайно, вказуються носії цього елемента, і їх потрібно, щоб було не один і не два, щоб це було із покоління в покоління передавалось цілими списками. Соціальна функція елементу, також заходи з охорони елементу нематеріально-культурної спадщини обов'язково фіксуються в обліковій карті. Звісно, ми збираємо таку інформацію, як згоду носіїв потрібно, щоб була письмова чи усна, потім контактні дані. Потім хочу сказати, після того, як ми зібрали інформацію, винесли її на засідання експертної ради, проголосували, то на цьому історія і діяльність того чи іншого елементу вона не припиняється. Потрібно постійно проводити моніторинг, проводити заходи, тобто популяризувати цей елемент. І, звісно, в громадах проводяться майстер-класи, ярмарки, різні виставки, інформаційні години. Елемент постійно має бути, скажімо так, живим, тобто це жива наша спадщина. І, звісно, перебувати під охороною. Якщо зараз трошечки детальніше зупинитись на наших елементах, які вже ми е, приєднали до обласного списку нематеріально-культурної спадщини, то хочу зауважити, що починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року е, і обласний центр народної творчості за сприяння Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Чернігівської обласної державної адміністрації е, виявив наступні елементи. Дуже цікавий елемент – це, наприклад, гартаначка, страва з картоплі Носівщини. Потім хочу сказати, що є в нас елементи, знову ж таки, гончарства на Семенівщині. До речі, я ось говорила тільки що про облікову карту, то там ще також є такий пункт, це заходи, які говорять про ризики і загрози. Тому ось чому я звернула на це увагу, от гончарство на Семенівщині дійсно сьогодні знаходиться під загрозою і ризиків, і зникнення, тому що ви знаєте, що це прикордонна громада, постійно ведуться обстріли, тому дуже шкода, і ми дуже переживаємо за те, щоб дійсно цей елемент не потрапив до, скажімо так, такого інвентарю, як Припинення діяльності, але сподіваємося, що все це дуже швидко завершиться, військові дії, і ми зможемо далі продовжувати популяризувати наші елементи. Звісно, наші майстри, наші носії, вони переміщаються областю, зберігають свою спадщину. І тому ось ця сім'я із Семенівки, це місцевого майстра Олексія Саковського, там вся родина займається гончарством, вони також тримають своє мистецтво біля себе, і дійсно я сподіваюся, що з часом ми зможемо його далі популяризувати і бачити. Хочу ще зауважити, що переважно в наших всіх елементах, які подають громади, наприклад, якщо це традиційна культура, тобто, знову ж таки, в обліковій карті йдуть по галузях всі елементи. Це можуть бути звичаї, обряди, культурний простір, традиційна страви, традиційні, гастроспадщина, то їх всіх в першу чергу об'єднують наші популярні такі інгредієнти гастроспадщини, якщо це гастроспадщина, наприклад, переважно зустрічаються це картопля, пшоно, капуста, молоко, яйця. Звісно, що це те, чим наші діди, прабабусі жили, готували. І оця зараз культура, вона справді живе в громадах. І ми дуже вдячні, у нас дуже активні громади, якщо говорити про географію подання елементів, то найбільш, звісно, всі райони подають, і Новгород-Сіверський, Корюківський, Прилуцький, Ніжинський, Чернігівський район. Але серед громад є такі найбільш активні, це, наприклад, Комарівська громада. На сьогоднішній день вони подали і овочеві рулетики, і е, також у них є страва кишка пшоняна. Потім у нас активні Бобровицька громада. Ось буквально днями ми приймали їхній елемент, це капусняк. До речі, вони два села представляли, Щаснівка і Макарівка. То вони вже на черзі не встигли доїхати до громади, пересилають нам наступні відео і хочуть подаватись, наприклад, з таким елементом, як шишкування чи толока. Тобто це вже обряди, звичаї. Це дуже радує, що в такий непростий час люди все-таки зберігають, намагаються, охороняють свою спадщину і намагаються все це донести і зберегти на теренах області і, можливо, потім, щоб подавати до національного переліку свої елементи. Хочу звернути, наприклад, на такого носія елементів. Ось зараз ми бачимо на презентації. Це носій з Новгород-Сіверщини, презентує він кисейне шиття Віталій Кейдун. Це людина, яка з восьми років вишиває, зібрала більше двох тисяч орнаментів.
І полягає кисейне шиття в тому, що це такі дрібні стібки, звичайно, з вкрапленням червоного, чорного. І він завжди на зв'язку, ми завжди з ним підтримуємо до цього часу стосунки, і намагається людина весь час представляти нові твори. І таким чином, звісно, на Новгород-Сіверщині він популяризує це мистецтво, і йому в цьому допомагають бібліотеки, краєзнавці і музеї, звісно. Дуже цікавий елемент рогозоплетіння в Батурині. Виявлений він був в селі Осіч, навіть є такі осіцькі кошики. І носієм цього елемента був, на жаль, Володимир Винник, зараз його вже нема серед нас, але знову ж таки його діти, правнуки, вони є носіями і далі пропагують це мистецтво народне, народні ремесла. Хотіла також звернути на дігтярівське ткацтво. Це Прилуцький район, Срібнянська територіальна громада. Ми знаємо, що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття там працювала ткацька фабрика, передавалось це мистецтво з покоління в покоління. На жаль, зараз це тільки поодинокі майстри ткацтва. Дуже активно популяризують, я б сказала, плахти і дігтярівське ткацтво, фольклорний ансамбль «Джерело». Тобто тут я хочу акцентувати увагу, що популяризація елементів – це не тільки через друковані статті, чи каталоги, чи майстер-класи, ярмарки, але і через пісні. І тому ось хотіла би акцентувати увагу на наступному елементі – це весільний обряд на калачі, це Бахмацька територіальна громада, є така носій елементу і дуже співуча фольклористка Антоніна Цибань. Вона велику увагу приділяє саме збереження такого неповторного колориту пісень і національного вбрання. Взагалі весілля, шишки, караваї – це дуже така актуальна тема на Чернігівщині. Є носії, я думаю, ми ще будемо над цим працювати, виїжджати в експедиції, вивчати це питання. І також хотіла згадати про Олишівську громаду, особливо популяризують, популяризують цей елемент випікання весільного короваю на вільці. Це колективи «Глибока криниця» і «Пряля». Хочу звернути увагу на Кудлаївську писанку. Знову ж таки, прикордонна громада Новгород-Сіверщина, дуже цікавий елемент, Кудлаївська писанка. Ми знаємо, що там під час обстрілів постраждав будинок культури, але вже за цей час громада спромоглася відновити. І Кудлаївська писанка живе, причому живе вона на території всього району, області, звичайно, громади, і в Блистові, в інших селах поширено. Ось як коли наближається Великдень, то дуже приємно, нам надсилають інформацію, що дуже активно проводяться писанки, проводяться майстер-класи з виготовлення писанок. І саме особливість у тому, що Їх тримають після того, як розпиш-, розпишуть у лушпинні цибулі і саморобними писачками розписують. Яйця спочатку варять у чистій воді, бо ми знаємо, що традиційне писанкарство – це видуваються яйця. Ну, тобто, звісно, є дуже багато технологій, але Чернігівщина саме відрізняється і кудлаївська писанка саме такою технологією. Знову ж таки, холминська страва з картоплі. Я говорила, що дуже часто в нашій гастроспадщині побутує цей елемент картопля деруха. Проводиться навіть фестиваль Деруха Фест перед широкомасштабним вторгненням в Холминській громаді, і навіть конкурси, у кого буде більш смачна, поживна ця страва. І дуже приємно, що там такі молоді господині, жіночки підтримують цей елемент і далі пропагують його. Зверну увагу на мозаїку соломою, мозаїчний набір соломою. Це елемент аплікації, інкрустації, інтарсія, ще він називається. Створені ці шедеври були Олександром Саєнко, нашим земляком, і зараз його творчість продовжує його донька Ніна і онучка Леся. Буквально нещодавно в Ніжині, ось восьмого листопада, відбулася гарна виставка, каталоги, книги видаються. Тобто ця спадщина дійсно постійно елемент такий він моніториться і популяризується. Це такий неповторний саєнківський стиль. Він полягає в тому, що, бачите, якраз солома, вона не тільки в природньому вигляді, але її підфарбовують, і такі аплікації цікаві. Тобто це цілі шедеври, картини створюються, декоративні панно. І в цьому ми пишаємось, це наша гордість Чернігівщини і взагалі України. Традиція катання на релях на Петра і Павла в селі Грем'яч на Новгород-Сіверщині. Що таке релі? Релі – це гойдалки. Але е, сама така цікавість цього елементу полягає в тому, що в говірці Грем'яч, знову ж таки, прикордонна громада на Новгород-Сіверщині, і тут якраз зберігся оцей неповторний грем'яцький говір. Релі – це гойдалки, які робили під час свята Петра і Павла, і явір називали путчем. І ось у них є такі говірки цікаві. Путча ходила, ходила, рвала, рвала, батьки матки давала, давала, чим путча дярють, камнем, як ухажора зовуть. Ну і ось в такому стилі. Тобто, здається, елемент називається традиція катання на релях, але там дуже така глибока філософська сутність, і якщо вивчати більш глибоко цей елемент, то е, дуже цікаво якраз і говірку, і Як там мотузками зв'язували ці гойдалки, і як ім'я випрошували коханого, і якщо довго дівчина не признавалась, то там коліна могли бути збиті, тому що там, ну, є свої цікаві такі моменти. Тобто люди це вивчають, зберігають, але знову ж таки цей елемент на сьогодні знаходиться під загрозою, ризиками, тому що ми знаємо, що Грем'яч дуже близько до російського кордону і є такі певні хвилювання його зникнення і забуття. Але віримо, сподіваємось, що перемога буде швидко і все це збережеться, і наше завдання зберегти дійсно ці елементи і далі популяризувати, допомагати нашим носіям, щоб вони не відійшли в забуття. Далі хочу звернути увагу на традицію проведення обряду клечаної, клечаної неділі в селі Бахмач. Знову ж таки, носій Антоніна Цибань розписує дуже детально, як протягом трьох днів проводять ось ці всі свята, що стосується Зеленої неділі. І хочу звернути увагу, що велику роль в елементах у дослідництві відіграють ще молитви і примовки. Дуже часто, наприклад, ось ми зустрічаємо такі примовки, знову ж таки, це наша культура, наша автентичність Чернігівщини. Наприклад, щоб град не побив городину, та щезли всі черви, що їдять городину. Або, наприклад, на цьому караваї золоті шишечки, прославляємо каравай на весь світ. Варю капуснячок, щоб попався козачок. Тобто українська традиція, вона така завжди жвава, з примовками, молитвами, і в цьому така була сакральність, сутність наших елементів. Ну і на завершення хочу сказати, що люди, які займаються в громадах і подають на розгляд експертної ради ось ці елементи, я вважаю, що вони заслуговують самої високої шани, похвали, тому що саме вони є носіями, зберігачами нашої української ідентичності.
Дякуємо. <clears throat> Дуже цікава інформація і, мабуть, що все-таки багато хто на Чернігівщині не знає таких деталей, <clears throat> таких традицій українських. Шановні колеги, якщо є запитання? Запитань немає, все зрозуміло. Будемо сподіватися дійсно, що в прикордонних регіонах, ну, під час евакуації, перевезень, переселень людей все ж збережеться ця спадщина, да, яка стала, осередки якої там були виявлені. І якщо запитань немає, на цьому брифінг завершено. Спасибі всім за участь.
Дякую.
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 Дякую.